Вітаю, друзі! У нас йде війна, на фронті гинуть українці, а Офіс президента судорожно готується до майбутніх парламентських виборів. І таке поняття, як «не на часі», яким дуже часто лякає нас влада, на них взагалі не розповсюджується. Перш ніж продовжити говорити на цю тему, я хочу звернутися к тим, хто прийняв участь в обговоренні мого минулого відео, і сказати їм слова подяки за підтримку і любов до України. А ще я хочу звернутися до своїх підписчиків, яких в мене не так вже й багато, і сказати їм, що вони реально круті. А тепер по суті. Спочатку давайте зафіксуємо два моменти. Перше. В умовах сучасної України будь-яка влада, неважливо якого кольору, синього, червоного, білого чи сивого, ніколи не працювала на народ і не відстоювала інтереси держави. А виходячи з того, що відбувається зараз, ми впевнено робимо висновок, що зелена влада нічим не відрізняється від своїх попередників. Економіка тріщить по швах, бізнес на очах всіх знищується. Під час рішучої боротьби з олігархами дивним чином ці олігархи збільшують свої статки і зміцнюють свій вплив на державу. Достатньо лише подивитися на Офіс президента, який складається в своїй більшості з людей Ахметова. А якщо глянемо в бік державного сектору енергетики, то ми побачимо, що там і досі панують люди Коломойського. Тому чекати від слуг народу, що вони колись проснуться, їм стане соромно, вони зачервоніють і почнуть щось робити для українців, це марна трата часу. На початку тижня відбулася подія, яка пройшла сповз уваги суспільства. І не тільки, навіть в експертному середовищі, серед політологів вона була непоміченою. Йдеться про раптову поїздку голови Офісу президента в Турцію, де він зустрічався з героями-азовцями, яких нещодавно звільнили з полону. Його розмова з командирами Азову мала на меті дві речі. По-перше, домовитись з ними про те, щоб правда про зраду і здачу азовців в полон не вийшла на простори громадського обговорення. А по-друге, Єрмак цією зустрічю розпочав рекрутизацію героїв війни до своєї політичної партії, яку вони з Зеленським намагаються проштовхнути в майбутній парламент. Ми часто чули про ребрендинг партії «Слуги народу», але ж особисто я не розумію, як можна оживити вже лошадь, що здохла. Ніяких шансів у політичній партії «Слуга народу» на виборах нема, тому що вона викликає у всього народу стійкий рвотний рефлекс. І я розумію Єрмака, у нього мозги закипають від того, що Зеленський поставив завдання підготувати нову політичну силу, а як її підготують? Тому що нема партії, яка мала би осередки, яка мала би підтримку, взагалі нічого нема. Але ж я вам до цього казав, що більшість співробітників Офісу президента – це люди Ахметова. І отут вузелок починає зв'язувати. Рік тому оточення Ахметова заявило про створення олігархом своєї політичної сили. Сили, яка би опиралась на адмінресурс, тобто на працівників компанії Ахметова. А їх, на секундочку, щоб ви розуміли, близько мільйона. Помножте це на 3, і ми отримаємо електорат кількість 3 мільйони, плюс-мінус. Адмінресурс, який буде голосувати хоч за чорта, аби тільки наказав це робити Ахметов. Нагадаю, що саме з такою кількістю електоральної підтримки партія регіонів увійшла в парламент, створила найпотужнішу фракцію, а потім привела нас всіх у війну. Але ж вийти до народу з такою партією Ахметов не може, тому що і він у народа викликає відторгнення. І от ми маємо з одного боку Єрмака, який отримав завдання створити політичну потужну партію, з якою б Зеленський прийшов в майбутній парламент. А з іншого боку олігарха Ахметова, який має і гроші, і ресурс адміністративний, і вже зареєстровану партію. Єдине, що потрібно зробити, це придати цій партії вигляд патріотичності і структури, яка здатна реформувати країну. І от саме цим займається зараз Єрмак. Саме цим і продиктована його зустріч з азовцями. Я не знаю, погодились хлопці на таку пропозицію зайти в списки майбутньої партії чи ні, хай це залишиться на їх совісті, це їх справа.
Але ж я вам скажу відверто, що серед ветеранів завжди знайдуться ті, хто з задоволенням почне обслуговувати партію влади. Всі ми пам'ятаємо Петра Порошенка, який обставився незрозумілими ветеранами, які за миску супа з його рук готові були закидати лайном будь-яку порядну людину. Тому з цим проблем не буде. І Єрмак, судячи по його крокам, це гарно розуміє. Але ж в цій медалі є дві сторони. Крім патріотів, політична сила має мати ще і реформаторів. З цим також не буде проблем, бо ходять цілі стада грантоїдів, які готові за малу долю зіграти роль реформаторів. І от пазли складаються. Тепер ми маємо такий полуфабрикат. З одного боку партія Ахметова, яка має ресурс як адміністративний, так і фінансовий. З іншого боку, ми вже бачимо, як вона може стати дуже швидко привабливою для населення політичної партії, бо там будуть з одного боку патріоти, а з іншого боку реформатори. І залишиться зробити лише один крок – очолити цю політичну партію Зеленському, взявши в руки прапор перемоги. Все. Ми маємо чергову ілюзію на кшталт фільму про Голобородька. І якщо ми цю ілюзію знову проковтнемо, на нас з вами очікує чергове розочарування, але ж воно буде тримати не 10 років, а декілька десятиріч. Тому що якщо зайде ця сила, вона вже відтіля не вийде, вона буде відігравати роль єдиної Росії путінської тут у нас в Україні. І вони будуть будувати тут всередині України Росію номер 2. Тому що ані Ахметов, ані Єрмак не зацікавлені в квітучій Україні, в якій є місце справедливості і щастю простих людей. Їм потрібна Україна, яка обслуговує їх і в якій щасливі тільки вони і їх виродки. Тепер ми підійшли до самого головного. Ну, а що робити нам, простим українцям? Вам, мені. Ну, по-перше, ми з вами вже про це знаємо. Тому ми можемо свободно орієнтуватися і приймати рішення, правильні рішення щодо цих подій. По-друге, нам потрібно розповсюджувати цю інформацію, щоб якомога більше людей про це дізналися. Тому що чим більше нас будуть, тим легше нам буде протидіяти цим дуже небезпечним планам Єрмака і Ахметова.
Далі нам потрібно ставати більш критичними до політики. Ні в коєму разі не можна допускати до влади тих, хто вже там був і нічого корисного особисто вам не зробив. Скануйте навколо себе простір, і ви побачите, що поряд з вами є люди, які мають совість, які моральні, які мають досвід в управлінні, в економіці, які вже розробили якісь галузеві реформи, стратегії, проекти, яких ви знаєте і кому довіряєте. Беріть і просто штовхайте цих людей у владу. А якщо вони противляться, пінками їх туди заганяйте. Тому що Україну потрібно рятувати. І крім нас цього ніхто не зробить. Ну і на останнє нам потрібно, як суспільству, вже ставати суб'єктом політичного життя України. Не сидіти на узбіччі, а змушувати владу робити те, що корисно для держави і для нас. І повірте мені на слово, це можна вже робити зараз, прямо сію хвилину. І ми будемо це робити. Яким чином, про це поговоримо іншим разом. А зараз підкреслюю, плани Ахметова і Єрмака ми повинні поховати разом з руським миром. У мене все, доповідь закінчив. До побачення.